З нами сьогодні в прямому ефірі шаманка Олександра Сейраш. Пані Олександро, ну ми вас давно не бачили. Добре, що ви з нами. Привіт.
Ну, я ніколи від вас як там далеко не ухожу. Інколи пропадаю, але да, але я завжди, завжди підключаюся.
Ви не біжіть.
Я завжди тут.
У нас руки довгі, але все одно, знаєте, все залежить від того, як ви бігаєте. Якщо швидко бігаєте, ну то що тут вже довгі руки вже не допоможуть. Ви знаєте,
Там допоможе рушниця. <laughs>
я зрозумів, ото все ваш характер, такий, знаєте, запальний. Ой, ой, пані Олександро, хай вам окупанти не попадаються, перестріляйте всіх. Ладно, все, добре, менше, як то кажуть, щоб я текст говорив. Нас вітає Вашингтон. Мені дуже приємно, що ви нас, друзі, дивитесь зі Сполучених Штатів. Вам також всім привіт. Хто нас ще звідки дивиться, зараз не бачу. А Запоріжжя бачу, да? Папа Римський, потім подивимось. Так, у нас сьоме лютого, дев'ятнадцята нуль п'ять за Києвом. Була сьогодні інформація, Саша, що в Запоріжжі вперше збили керовану авіабомбу.
Угу.
Про це писали наші ЗМІ з посиланням на джерела в силах оборони. Чи означає це те, що тепер ми це питання вирішили з кабами?
Угу. Не зовсім. Я просто розумію, чому о, тенденція на певне збиття і глушіння м, певних штук у нас сунулася з мертвої точки. Тому що, давайте я так натякну, я нагадую, ми є полігоном для того, щоб о, обкатувати іноземну зброю. Дуже часто нам дають те, що треба обкатати, і все витікаюче. І, і ця там інформація є по низці областей, е, якби, да? Ну, коротше, є там певні нюанси. Але це не означає, що ми прям, ну, зовсім позбулися цієї теми. Скоріше, стане трохи легше. Давайте так, у цьому питанні дійсно є певні зрушення і стане хоч трошечки легше. Не, не всюди, не скрізь є людський фактор, це не безкінечна історія, але, але певні по, по, тенденції на покращення дійсно є.
Цього тижня обмінялися, можна так сказати, люб'язностями Зеленський з Путіним. Ну, чому кажу люб'язностями? Бо Зеленський сказав, що, типу, він готовий розмовляти з Путіном, якщо не буде іншого способу досягти миру.
Угу.
Натомість в оточенні Путіна сказали, що, ну, типу, Зеленський нелегітимний, але ми готові також з ним розмовляти.
Угу.
Чи означає це те, що таки відбудеться зустріч між Зеленським та Путіним в цьому році, що раніше взагалі не вірилося, що таке можливо?
А я дивилася подібне питання, мене, мені задавали питання тільки в контексті, що чи можливі взагалі перемовини, в яких за одним столом плюс-мінус сидить Зеленський, сидить Путін. І да, вони ймовірні. Вони ймовірні цілком. А, не самі по собі, звичайно, сидять, і це не нагадує Мінські домовленості, да, де сидить іще півкалеки, які прорусняво налаштовані, і ми там намагаємося щось вообще комусь говорити. От, ні, так воно не виглядає, але в рамках якихось масштабних перемовних процесів і так далі, тому подібне, да, така вирогідність є. Чи є вона на двадцять п'ятий рік? Також є, але залежить же знову ж таки від питань того, як, як будуть торгуватися, на що будуть домовлятися і так далі.
Що це нам дасть ця зустріч? Це буде чергова, знаєте, як було під час нормандського його формату, що, по суті, закінчилось нічим. Чи тут реально вже буде результат?
Mm.
От давайте так пафосно, раз і назавжди. От це можливо, чи це?
Ні, ми, ми, ми про те, що якщо ця зустріч відбувається, вона все одно рано чи пізно, скоріше за все, відбудеться, враховуючи, які тенденції ми маємо, то ми говоримо скоріше про завершення і фінал остаточний, ніж просто про, а, ну, про тріпання язиком. Тому що тут тріпання язиком і вся оця кулуарна історія, вона буде відбуватися до того, як хтось сяде з кимось за стіл. Тобто вирішення питання відбудеться до того, як зустрілися два, дві особистості, які є в гострому, да, ненависті один до одного, і підписали якийсь папір. От, тобто все оце гівно, воно уже зараз відбувається. Той подзвонив тому, той поїхав до того, та й має зустрітися з тим, а потім ті зустрітися з тими, а потім ми зустрічаємося із тими, і з тими, і оця, оця вся каламуть, вона ж відбувається не за столом перемовин, не за якимось круглим столом, вона відбувається в оцих поїздках.
Угу.
От, тому якщо ми говоримо про потенційну зустріч, то вона якась та, яка фіналізує. Отак от, скажімо.
Видання Daily Mail, британське видання, да, можна до нього по-різному ставитись, хтось каже, та воно таке жовте, що прям капець. Але от вони недавно публікували мирний план Трампа. Ну, скажете ви, напевно, що вже сотий цей мирний план. Вони опублікували, і там в ньому йдеться про те, що вже цього місяця, в лютому, може відбутися телефонний дзвінок між Зеленським та Путіним.
Поки ставлю під сумнів, і взагалі ставлю під сумнів, класно вони виклали мирний план Трампа, коли Трамп ще працює над своїм мирним планом. Ну, типу, <laughs> ще Трамп сам не дописав пунктики, повісив ці пентакли, і ще робота над ним іде. От, а вони вже все знають і вже все виклали. Чернетки, можливо, але це не фінальна історія. Ні, я поки не бачу такої тенденції на телефонну розмову. Зустріч Трампа з Путіним, да, можливо, ймовірна на лютий місяць, бо в мене випадало лютий березень, от приблизно так вони планують. Місяць назад випадало два місяці. Ну, от приблизно місяць назад в мене випадало приблизно два місяці. Тобто це якраз чіпляло січень і чіпляло лютий, можливо, з трошечки там за заповзанням на березень місяць. Ця, цю зустріч не виключаю в цей проміжок часу. Телефонна розмова між Зеленським і Путіним.
Mm.
Поки Трамп не вияснить усіх нюансів, ніхто з ким, ні, ніхто ні з ким зізвонюватися не буде, як би навіть не хотів.
В багатьох цих мирних планах всюди фокусується дата дев'яте травня як можливий підсумок гарячої фази. В нас, до речі, воєнний стан діє до дев'ятого травня. Я не знаю, чи це пов'язано, я не бачу в цьому якихось таких співпадінь, але, але все-таки, знаєте, хочеться вірити в якийсь один єдиний відсоток.
Мгм.
дев'яте травня, знаєте, так підло виглядає, що припідносять це саме під е, ну, російську дату.
Да, і щось тут якось воно н- знову в мене не, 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 ні, воно в мене тут не в'яжеться зі цією датою.
Нечесно.
Знаєте, це називається видавати жема- желаемое за действительное. Можливо, Путіну би хотілося би а, продати якусь перемогу під перемогу дідів і оця вся історія, да, типу, але тут воно не виглядає як щось, що розрулюється сто відсотків до цього періоду часу.
Угу.
Не виглядає так, як те, що можна продати Росії. Для них це трійка мечів. Ну, коротше, що то тут не в'яжеться з цією датою. Може, хотілося б дуже сильно, але е, і, як ми можемо з вами побачити, коли хтось намагається підлаштувати щось під певні терміни, ті терміни йдуть в сраку зазвичай, і все летить куди-небудь, тільки не в ті терміни, які зазначали.
Угу, угу. Ну от е, ми маємо таку от інформацію, і в той же час е, українські медіа звернули увагу, що на е, пропагандистському шоу в Росії «Соловйов Лайф», е, там був дядечко, там саме не Соловйов, був там якийсь, якийсь інший пропагандон. І що він сказав? Если Путин что-то решит, мы должны будем это принять. Ему виднее, как завершить войну. Uh, у нас есть информация, что она может закончиться через месяц-два. Соловйов Лайф, підкреслюю.
А, Знову у них прогрів аудиторії на питання того, що царя починають жати до стінки, і треба вкидувати щось е, своїм, е, своїм глядачам, своєму електорату, щоб вони прийняли будь-яку інформацію з розпростертими об'яттями і, і так далі, тому подібне. А у Путіна найболюча тема – це економіка зараз. Навіть не, ну, війна просто добиває його економіку, але економіка – це його прям ахіллесова п'ята.
А Зе Ес У прорвали оборону в Курській області і просунулися до п'яти кілометрів у глиб території е, ворога. Е, про це е, каже Інститут вивчення війни. Яких взагалі новин очікувати з Курщини, нашої Курщини, на яку зараз покладаються, ну, мені здається, величезні, ну, те, що величезні, прям супер надії.
Угу. На початку тижня дивилася це питання, в мене вигля... ну, в мене випадало і продовжує випадати протягом цього тижня, що ми м, скоріше все одно топчемося в рамках певного кілометража. Тобто, ну, от, п'ять кілометрів ті відсунули, да, да, прямо так значного такого дуже серйозного розширення в мене не випадало.
Великого не буде.
Ми все одно топ- топчемося приблизно там, де ми топчемося.
А, цей раз уже The Telegraph, ну, більш якби поважаються медіа, що, що воно, яку має інформацію, що Путіну, ймовірно, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів в Україні, того, що він захопив, на кілька сотень втрачених у Курській області. Звучить оптимістично. Тобто, що мається на увазі? Що Путін віддасть більше, аніж, по суті, ми.
Угу. Угу. В територіальному моменті, да, але ж ми не забуваємо, що є домовленості про зняття санкцій, послаблення і так далі.
І не лише про...
І да, територіально там, може, ми будемо міняти меншу територію на нашу більшу територію, але він, е, в, окрім повернення своєї невеличкої території, він, скоріше за все, із того, як я можу проаналізувати всі свої розклади навколо цієї теми, потримає щось інше, не пов'язане з територіями просто.
Mm. Що в нас довкола виборів? Що ми зараз маємо? Спецпосланник Трампа вже вкотре він сказав, що, типу, ну, взагалі-то було би добре провести вибори в Україні, але українці не зобов'язані на це, бо е, є там конституція, і це змінювати не можна, і триває війна. Але, знаєте, ще так раз вони так, знаєте, нагадують про це. А чи є от реально вибори тією умовою припинення війни як з боку Путіна, так і якихось серйозних домовлянь з боку Трампа? Ну, я думаю, ви розумієте, про що.
М, Я розумію, про що ви, але це, пу- от, в, на, на, мабуть, не, навіть не так. М, Вибори є е, важливою вимогою для подальшої інвестиції України. От для чого. Не скільки по війні і саме її припинення, скільки по тому, щоб нам потім е, з вами не, не дали е, здохнуть, понімаєте, з проблемами і дірками в нашій економіці. Тобто, щоб заходили інвестори, щоб відбувалася якась відбудова, і оцей весь, коротше, двіжняк, щоб у нас був з вами. Оце, да, для оцієї, ум-, ну, для оць-, виконання цієї умови до нас є вимога з приводу виборів. І в мене випадало неоднократно, що як тільки щось у нас завершується, як тільки щось підписується, як тільки щось от взагалі кудись вообще воно якось стопається, в будь-якому варіанті, перше, що буде робитися, це тиск на Україну для того, щоб ми запустили одразу в рамках нашого чинного законодавства можливість передвиборчої кампанії. Все. Типу, одра-, ну, от прямо одразу. Все, вчора підписали, сьогодні о, ви маєте прийняти, ну, коротше, ви вже маєте прийняти те, що ми готуємося до виборів, маємо право балотуватися. Там, наприклад, через півроку вибори. Все.
Ну, тобто це не якісь там ІПСО, це реальність, і навіть вона е, можлива у цьому році.
Е, Дуже мало ймовірно, що ми саме з виборами встигнемо у цьому році. Давайте чесно, саме прям з виборами, поки мало ймовірно. З початком передвиборчої кампанії іще так, а от саме з самими виборами, ну поки ні. Я поки ніскільки не дивлюся, як би ми, навіть якщо весною ми щось підпишемо, навіть якесь зупинення вогню, навіть якщо там щось і буде далі там відбуватися, ми не встигаємо. Ну, типу, фізично не встигаємо. Воно все одно переповзає на двадцять шостий рік.
Mm-hmm.
Е, канцлер Німеччини Шольц прокинувся, і що він сказав? Він засудив пропозицію президента США Дональда Трампа пов'язати подальшу оборонну допомогу Україні з правами доступу до наших корисних копалин. А що взагалі з цим буде? Тобто реально от буде те, що там от Трамп отримає там доступ, він забере ресурси в нас, а типу буде нам давати зброю. Ну окей, у нас же ж подібні угоди були, типу Будапештського меморандуму, коли нам дуже багато чого обіцяли, а по факту вийшло, що ми залишилися ні з чим.
Ну, там не зовсім так, просто цього разу щось типу Будапешта не будуть підписувати, будуть підписувати зовсім інакше.
Ага.
А, от, і корисні копалини, е, там не тільки мова йде про подальше озброєння України, там і про фінансування, і видобуток, бо корисні копалини – це тобі не американський мальчик в трусиках, який заїхав з одним рубанком і почав у нас там в Карпатах видобувати бурштин де-небудь, розумієте, воно ж не так, це будується виробництво, це заїжджають робочі, це видаються робочі місця, це інвестиція в, в шахту, в копальню, там, в видобуток. Ну, тобто це набагато більше, ніж просто дядько з кіркою, який стукає по каменю. Це ж не так воно. <laughs> Ні, воно так, звісно, робиться, коли ми контрабас робимо з вами, але коли ми цивілізовано робимо, воно так не робиться. І це про більше, ніж видобуток, да, і так далі. Я розумію, чому кипішує Шольц. Ну, тому що ми йому такої пропозиції не дали. Ну, тому що він не дав у нам ніякої пропозиції, на яку б ми сказали: дядько, тобі оце, ти нам оце, а ми тобі оце. От він і психує, бо він, е, і, і з того, що я переглядала, скоріше за все, він вважав е, разом з паном Макроном, що Європа буде тими першими в списочку, хто буде заходити з інвестиціями щось видобувати. Тут виявилося, що торгуємося ми не з Європою, торгуємося ми зі Штатами і Британією. Що ми там продаємо Британії, а що ми там з вами продаємо Штатам? Понімаєте, хто більше нам що насипе, бо Європа ковиряється в носі. От і все.
Пан Зеленський на днях сказав, що, типу, ну навіть не сказав, вимагав в західних партнерів нам ядерну зброю, раз ви нам, нас не хочете приймати в НАТО. На що йому, знову ж таки повторюся, Кіт Келлог, спецпосланник Трампа, сказав, що те, що Україна отримає ядерку, це між мізерним і нереальним. А от є заява екс-міністра закордонних справ України Огризка, який каже, що в Україні може з'явитися брудна ядерна зброя. У нас є необхідні умови, щоб така е, ядерка, брудна ядерка, <laughs> вибачте, вийшла.
Добре, да, да. Угу.
Е, ну, е, то є в нас взагалі.
І? Ну, класно. Ну, є, класно, хорошо. А далі що? Ми маємо з вами.
А далі на Москву? Чи це?
Е, ні, а далі ми нам, Ми з вами в чорному списку. І на тому нам кабзда як державі, і ми ізольовані від всього світу. Чи є у нас компоненти, чи є у нас можливість з вами десь там підпільно зібрати? Да, безумовно, є. У нас залишилися навіть старі, е, і ще з радянських часів розробки, всі чертежі, пожалуйста, у нас є з вами. І знайдемо ми з, і обогащений уран, і необогащений уран, купимо на тіньовому ринку, закажемо, все прекрасно. Що ми будемо робити з нелегальним ядерним озброєнням на території України, яке ніде не зареєстровано і ніде не зарезервовано? Що ми будемо з цим робити? Правильно, отримаємо з вами по шапці міжнародного права, яке нас поставить повністю раком, і будемо ми з вами в ізоляції. Ну, от і все.
Ай, політика, політика. Тобто може бути варіант того, що ми можемо стати як Іран, який повністю ізольований від усіх, від усього.
Ну, грубо кажучи, так. Грубо кажучи, так. Да, і Іран, Іран не так жорстко там насправді ізольований, прям капець. Тут скоріше нас можуть ізолювати по принципу Північної Кореї. Оце от більше схожий варіант. А це от прям повний, повний капздець, понімаєте? От і все. Ну, а нам воно з вами треба? Ні. І да, я дивилася питання з приводу ядерного озброєння, ну ні. Ну, це, давайте так, у нас з вами фантомні болі. Давайте чесно це визнаємо. У нас фантомні болі. Ми нам амп- ам- ампутували цю кінцівку з нашої ж там дурості, не нашої з вами персональної, але з дурості політичної того часу. Нам її ампутували ще тоді в дев'яносто. Все, немає її. Ну, от не, а ми з вами все з фантомними болями.
Чимало тривог зараз у ЗМІ і в телеграм-каналах довкола того, що моніторингова група «Білоруський Гаюн» припинила свою роботу. Вона інформувала українців про ворожу активність з перших днів повномасштабного вторгнення на території Білорусі, тобто все, що там відбувалося, українці зазвичай це все знали. А, і от є така інформація, що їхній чат-бот хтось атакував, він припинив роботу, і зараз, ну, зараз там біда, вони, вони кажуть, що... Як ви бачите, з чим може бути пов'язане припинення роботи «Білоруський Гаюн»? І що, і що взагалі далі нам чекати? Що ми взагалі не будемо знати, що в Білорусі відбувається? Чекати небезпеки звідти?
Це внутрішня війна. Я так, нам, я так розумію, що скоріше за все тут почалися більш жорсткіші репресійні рухи, тому що у Путіна є думки на... Він не полишає думок на втягнення Луки у війну, це треба розуміти. <clears throat> Він буде усіляко намагатися дотискати цей, цей варіант. Лука буде продовжувати сидіти в шпагаті, а, ну, коротше. Причому я навіть допускаю як один із варіантів, бо я це дивилася от нещодавно буквально, один із е, таких варіантів, який вимальовують карти, він поки мало е, вирогідний, але він просто є у просторі. Це коли е, Луку прибирають.
І Росія Да, да, для того, щоб е, почати якийсь е, там наступ провокаційний і так далі на, з боку Білорусі, посадивши туди свого більш лояльного.
А, росіяни прибирають Луку. Да ви що?
Да, це мізерний відсоток. Ну, із того, що воно випадає на картах, це мізерний відсоток. Але це одна із ну, з гілок, яка б, ну, потенційно, ви зрозуміли, бо таро – це інструмент, який прораховує різні варіанти. І от у нас є там найвирогідніший і є супермаловирогідніший. От і з маловирогідніших це отакий розвиток подій. Але він скоріше нам транслює момент намагання Путіна мати іще якийсь козир, а козир для нього – це Білорусь і її територія в будь-якому її використанні. Від провокацій на країни Польщі та країни Балтії, ну, на, краї... ну, на Польщу або на країни Балтії, закінчуючи отакими от якимись непонятними фінтами, рухами, ну, коротше, всередині, да, Білорусі. У мене по Гаюну, до речі, виходить, що це питання часу, де дані, дана група людей зможе хоча б частково поновити роботу. Тобто, давайте так, це не повний абзац. Не повний абзац. Да, скоріше за все, цей, цей бот, він канув у нас в небитіє, але механізм створити нову історію в них є. Тобто зараз, я так розумію, буде затища певне, а потім вони можуть хоча б частково відновити свою роботу.
Mm. Так що навіть існує якась там потенційна реальність, де Лука нам вигідний.
Да.
Да, от навіть я просто не, не вірю, що я це кажу.
Я це дуже часто кажу. Я кажу, що насправді, якби це дико не звучало, але нам у цьому, да, але у цьому форматі нам добре від того, що ми маємо Лукашенка, тому що був би там який-небудь Орбан утрований або хтось інший, то мали б ми з вами у двадцять другому і не тільки більш серйознішу халепу, в якій би ми воювали з двома би арміями двох країн, розумієте?
Бо це дико звучить.
От у чому момент. А Лука не хоче втягуватися в цей, в, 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 в оце все, і тому сидить в страшному шпагаті уже скільки часу.
А журнал Time сьогодні всіх шокував е, тим, що він зобразив на своїй обкладинці Ілона Маска в кріслі президента Сполучених Штатів. Е, все це супроводжувалося тим, що ну, в Ілона Маска величезні повноваження зараз е, в Америці, ну просто які, знаєте, не зрівняються ні з чим. Я можу навіть показати, от сидить, от не знаю, бачите, не бачите, от сидить дядька.
Угу. Угу.
А Трамп не ревнує, не може він його часом тьфу-тьфу, бо вони там тільки що обмінялися люб'язностями, але це ж, знаєте, це ж реалполітик.
Може, все не так насправді, як є?
А це пов'язано із якимись намаганнями е, публічно висловитися по ходу про опасіння е, впливу Маска на Трампа. Це повернення до цієї теми. Хоча я би не сказала, що він тут саме прям впливає. Знову, треба розуміти Трампа і його кукуху. Він нікого не слухає. Вер, ну, вірніше як, він то слухать може всіх, тільки рішення він приймає виключно по своєму е, настрою. Встав сьогодні в поганому настрої, не <coughs> зустрівся з красоткою із плейбоя вчасно, зіпсований настрій, прийняв одне рішення. Все получилося, його зустріли дві грудасті мадам, і лямчик капнув від біткоїна. Він в хорошому настроєнні, прийняв друге рішення. Тут я дуже утрована, але справді. Ну, Трамп в цьому плані непередбачуваний і імпульсивний. За цього його а, прихід до влади так і сприймається апокаліптично, тому що ти тупо не розумієш, що від цього старого хріча, понімаєте, чекати з його просто перепадами настроями, як е, у жінки, понімаєте, в, в самі неприємні для нас дні, коли тебе отак от хитає. Оце от Трамп.
А чи може ця дружба м- розпастися в майбутньому? І чи може це мати катастрофічні наслідки як для Америки, так і для світу, для України?
А ми тут не тільки про дружбу, вони там між собою, скоріше за все, горщики, як люди можуть побити, але от питання домовленості попередніх по дияволу – ні, ми говоримо про бізнес. Вони можуть терпіти один, от просто ненавидіти один одного, аж до скрежету в зубах, але будуть вести спільну справу, тому що є диявол, є підписані контракти, є гроші.
М. Це, знаєте, мені згадалося там недавно, поширили десятирічний там допис Трампа на його сторінці, де він розмістив фоточку себе голого, ну, там з таким малесеньким, коротесеньким між ногами, але потім виявилося, що типу не він, то двійник, але всі посміялися з цього. Там саме таке пузо і там така малесенька штучка.
Ага.
Ну це так, просто деталі, може, щоб людей посмішити трішки. Окей, з цим розібралися. А що буде з НАТО в майбутньому? Трамп обіц... ну, обіцяв раніше, я пам'ятаю, що він взагалі, там Америка вийде з НАТО, хай там Європа собі розбирається, в Росії лише потирають руки, що НАТО може розпастися. А, а от ми туди просимося натомість. Це ж от, що з НАТО буде?
<clears throat> Фінансування. Скоріше за все, Трамп тут має на увазі фінансування. Він хоче від е, е, теми Рицаря Пентакли, де Америка є основним е, гарантом ресурсів і так далі, перейти на дуальну якусь систему, де всі відповідають, ну тобто, де Америка не є ключовим е, башлятелям грошей в цю всю саму структуру. От, якусь таку тему він е, намагається зробити. І, скоріше за все, це не прямо повністю розпад НАТО, але модернізація існуючого альянсу якось в іншому ключі. Тут, бо тут воно саме як модернізація виглядає, в якому Америка якби є, але уже не так, як вона була до того. Тобто це такий там, знаєте, ми просто хочемо бути на правах члена е, якоїсь організації, а не на правах його засновника і спонсора, понімаєте? От якось так.
А чи був насправді невдалий пуск Орешника по Києву? І що він гепнув?
А я вчора з цього, я вчора з цього приводу прям, да, навіть цей записала е, сторіс, рідко в мене були думки вголос, що ми з вами про потенційну загрозу для Києва Орешника казали ще перед Новим роком, пам'ятаєте? Що чорті коли.
Да, я пам'ятаю.
Ще перед Новим роком я казала, що мені не подобається, що скоріше за все політичною ціллю буде Київ і загроза є. От, і вчора я читаю цю новину, переглядаю цю новину, розумію, що дійсно якась халепа у них там щось сталося, походу. Ну, я маю на увазі, ну, дійсно, якась халепа у них е, відбулася. Для них, і навіть зараз я дивлюся, а у них у цьому питанні дев'ятка мечів.
Що-то перегорело в ракеті, да?
Дев'ятка мечів, да, і перевернута королева мечів. Тобто ми планували пряму як атаку, а вийшла перевернута. Ну, тобто щось, якийсь прецедент дійсно мав місце бути. І я вчора навіть написала допис в інстаграмі, в сторіс з цього приводу, що частіше за все разоблачителі усіляких екстрасенсів зі своїми сенсі... сенсаційними ютуб-разоблаченнями не люблять згадувати моменти, коли, ну, якби такі там, як я, відьми, чаклуни, там, колеги мої толкові говорять дійсно чіткі речі.
Да, да. Коли це справджується?
Да, воно справджується. Зазвичай виривають завжди те, де ти або помилився, або щось не, не зовсім коректно там, да, розтрактував.
Ну, Саш, ви знаєте, що кожен хоче е, бутербродів з колбасою.
Ні, ну це, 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 звісно, ні, це зрозуміло. То в мене просто були думки вголос в інстаграмі, я тут дивлюся, але да, якась халепа у них дійсно відбулася.
<laughs> Да, да.
І Орешник, знову нагадую, як тоді, так і зараз, він випадає не як те, що наносить о, прям масштабний урон, він випадає як формат політичного тиску через війну, все.
Да, типа переговори йдуть, а ми вам Орешника.
Да, а ми вам Орешник. Сейчас мы опять покажем Європі і США, які ми моцні, яка у нас є велика ракета, понимаєте, яка гепає у нас же на території.
А получився, да, кратер, кратер в, в Астрахані.
Да, получається афаршмачина. Якби, якби не, е, давайте так, якби Росія не намагалася виглядати відстороненою від усього міжнародного права, вони зобов'язані попередити Штати про запуск отаких меж там континентальних да, до, ну, ракет, тому що цю історію можуть розтрактувати як напад, бо ти ж не знаєш, куди вона летить, куди вона націлена, вона ж там виходить там дуже високо, ну, коротше, вона може взяти будь-яку траєкторію.
Да, і на різні блоки розділяється, тобто там о, кілька ракет.
І, на, да, і так далі, і тому подібне. Це означає, що якась країна може страктувати це як загрозу собі і реально запустити ядерне озброєння у відповідь.
І ти маєш, да, ти має, да, ти маєш попереджати.
Ну, тобто посольства кипішували.
І Росія попереджає. І Штати, і інші країни, що вони будуть запускати цю срану ракету, розумієте? От у чому прикол. Щоб вони не розповідали, вони мають його запустити. З попередженням, оповістити про це. Хоч, хоч вони там обісруться у себе на телеканалах, вони зобов'язані оповістити і вони оповіщають.
Питань немає. Дякую, Саш.